Металурга. У Києві йшов лопатий сніг. За такої погоди подивитися на гру улюбленої команди на столичний динамівський стадіон прийшли лише найвідданіші фанати. Команда Лобановського вийшла на гру в оптимальному складі. Навіть відсутність Лужного легко пояснювалася дискваліфікацією останнього і неможливістю взяти участь у матчі відповіді проти італійського Ювентуса. Та все ж вихованці Миколи Павлова, яким вдалося лише того ж ігрового дня прибути із Угорщини до Києва, довели, що не стануть хлопчиками для биття, навіть незважаючи на сніг, холод і авторитет київського «Динамо». У першому таймі в активі киян був лише влучний удар Реброва з пенальті, та й то досить сумнівно зароблений Шевченком. Нечисленні вболівальники змушені були 50 хвилин провести в очікуванні наступного футбольного дива. Нарешті сам Андрій Шевченко на 68-й хвилині подвоїв рахунок, а Віталій Косовський за 5 хвилин до завершення гри підвів остаточний підсумок двобою – 3-0 на користь динамівців Києва. Схоже на те, що зимовий спаринг із маріупольцями піде на користь киянам, бо гідрометцентр України не обіцяє покращення погодних умов. Кияни вже змогли потренуватися на жорсткому ґрунті, а в Ювентуса, на щастя, такої можливості немає. Бо в Італії, наче в Греції, все є, і тепла погода, і футбольні майданчики в чудовому стані. Тож сподіватимемося, що українська негода допоможе динамівцям Києва здолати італійських майстрів.